Після того, як налаштували обладнання для Pro Tools, настав момент повідомити, яке саме обладнання ми плануємо використовувати з цією програмою. Отож, запускаємо Pro Tools і йдемо в меню Setup і обираємо там Playback Engine. В цьому діалоговому вікні можемо обрати будь-який периферійний пристрій, під'єднаний до вашої системи. Дані пристрої відповідають за контакт з залізом під час запису та відтворення на Pro Tools. У даному випадку використовуємо інтерфейс DG003, але це може бути M-Audio або Avid інтерфейс. Проте у нових версіях Pro Tools це можуть бути й інші пристрої, які відображатимуться у периферійному списку. Наразі у нас свій список пристроїв, а у вас він може бути геть інакшим. Як ми вже згадували, поряд з M-Audio та Avid можна використовувати сторонні пристрої з драйверами від Core Audio на Macintosh або ASIO драйверах на PCI-сумісних комп'ютерах, що працюють на Windows. Тепер, коли ми завершили налаштування заліза, знову переходимо в меню налаштувань Setup і обираємо пункт обладнання Hardware. В його діалоговому вікні є декілька налаштувань. Спочатку ми маємо вказати синхронізацію Clock Source. Дане налаштування відповідає за часову характеристику, що синхронізує усі пристрої для чіткого і точного відтворення та запису. У більшості випадків використовуємо параметр Internal. Змінити ці параметри доводиться лише при синхронізації з іншими пристроями. Нижче бачимо налаштування Sample Rate. Надзвичайно важлива настройка для створення сесій. Оскільки DG003 має оптичний вхід і вихід, тут можна вказати тип зв'язку, з яким будемо працювати. Ми можемо вибрати між стандартами ADAT та SPDIF. ADAT дає можливість використовувати 8 каналів, а SPDIF лише 2 аудіоканали. Проте у більшості інтерфейсів цієї опції може не бути. Ще нижче розташований перемикач FootSwitch Control, простіше педальне керування. Якщо ваш інтерфейс підтримує цей перемикач, вказуйте, за що він відповідатиме. Це може бути старт запису або старт відтворення. Далі нам необхідно натиснути на кнопку Launch Setup App для налаштування параметрів обладнання. У нас запускається підпрограмка або відповідний драйвер для підключення обладнання. Тепер натискаємо на кнопку настройки, і ми бачимо аудіо MIDI установки. Обираємо аудіопристрій і підлаштовуємо необхідні нам параметри.
Тут також можна налаштувати частоту дискретизації, хоча це краще робити безпосередньо в Pro Tools. Тут можна переглянути різні варіанти аудіодевайсів в залежності від установок вашого комп'ютера. Ви можете також визначити поведінку Pro Tools в процесі вмикання та вимикання даних пристроїв. Тут перевірите усі аудіопристрої, які будуть використовуватись. В нашому випадку використовуємо ці три. В цьому вікні можемо налаштувати динаміки з допомогою цієї кнопки знизу. Коли все завершено, виходимо з цього додатку, натиснувши на кнопку ОК. Pro Tools готовий до використання. Як підсумок, Pro Tools може використовувати найрізноманітніші інтерфейси від складних зовнішніх до простого інтегрованого заліза. А для того, щоб його налаштувати для роботи з Pro Tools, використовуємо пункт меню Playback Engine і Hardware Setup. Озвучено та перекладено на студії Yarek Sound.